Ось такий агрегат, який підгортає картоплю. У багатьох він є, звісно, зробили. Так як у мене картоплі небагато тут. Всього-навсього 2 сотки. Ось такий бур'ян у мене між картоплею. А це щириці. А це лобода. Значить, я покажу, як дуже ефективно він зчісує цей бур'ян. А тоді оця щириця буде пригорнута. Це ж бур'ян оцей. І він буде знищений. Бо на даний вид бур'яну, який буде пригорнутий землею, він не здатний рости, а буде знищений під ґрунтом. Так. Як бачите, вон бур'ян молоденький. Ось той бур'янець. Ось він. Ця лобода буде пригорнута і ця щириця. І вона під землею знищена буде. Тобто сапувати не треба. Хороша вещь, конечно. Ну, в основній масі люди обробляють гербіцидом. Я покажу, як це дорого обходиться. <clears throat> Скільки вони платять, які гроші викидають. Хто займається картоплею, дуже натяжно. Для себе ось такий метод непоганий.
Як бачите, весь бур'ян, як не перебитий, так під товщею землі от знищений. Ні, це не знищено. Ну, одним словом, можна без саповки обійтися. І без гербіцидів. Благодаря цьому апарату. Це такий агрегат. Тут у нас сусід викосив сіно, а вчора дощ перевернув його. І така. Його треба одривати. Ось внизу сиро. Така біда.